І саме до єдиного електронного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг» є доступ у прикордонної служби та поліції. Висновок. Порада, як перетнути кордон. Коли ТЦК виключає чоловіка з військового обліку, то відомості про це вносяться до військового квитка та до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Чи буде внесена інформація про виключення з військового обліку до реєстру «Оберіг», залежить якраз від ТЦК. Можуть внести, а можуть і не внести. Як бачимо, є багато випадків, коли не вносять. Те ж саме стосується і відомостей щодо відстрочки від мобілізації. Більш грамотніша зміна прикордонників бере до уваги інформацію з військового квитка, і цього просто достатньо. Але у сучасних просто умовах 90% прикордонників просто страхуються. Чесно, швидше не страхуються, а виконують якісь там вказівки. Їм простіше з незаконних підстав просто відмовити чоловіку призовного віку у перетині кордону і все. Малися випадки, коли відмовляли навіть чоловікам з явними ознаками інвалідності, у яких були взагалі відсутні кінцівки. Вони мали у військовому квитку відмітку про виключення з військового обліку, але інформація в реєстрі «Оберіг» була просто відсутня. У випадку з моїм клієнтом його інформація була в системі, але чомусь стався глюк, який, як не дивно, після хакерської атаки спостерігається у багатьох взагалі користувачів, хто встановив мобільний додаток «Резерв Плюс». Тож раджу оновити та перевірити свої дані. Цінна порада, щоб уникнути труднощів та непередбачуваних взагалі суперечок при перетині кордону, коли ТЦК виключає вас з військового обліку або надає відстрочку від мобілізації, проконтролюйте, щоб інформація про це, крім Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, була внесена представником ТЦК і до реєстру «Оберіг».